Ви хочете вищу освіту, але ж не за ці гроші.
Це є державна служба. Це ж державна служба.
Don't push the horses. Головний спеціаліст відділу інформаційної діяльності, комунікацій з громадськістю та ЗМІ. 9880 гривень можна собі отримувати. Вища освіта, вільне володіння українською мовою, досвід ведення соцмереж починається, бля, вони всюди це сують. Базові навички дизайну, Canva, Adobe Photoshop, GIMP, готовність працювати в команді, досвід у журналістиці вітається. Коротше, поєднали 20 тисяч різних вакансій, спеціальностей та вищої освіти в 9880 гривень. А підкажіть, будь ласка, тут вища освіта описана, трошки ось обурює мене. Це правда? Надо вам вона?
Звичайно.
А у вас є цей, куди можна ось направити жалобу якусь?
Жалобу?
Ну да, хочеться поскаржитися на.
Гаряча лінія, можете скаржитись. А що саме?
А вони розглянуть?
Ні, дивіться, ви скидаєте резюме, та й будемо розглядати.
Ні, ну я просто тут бачу, що у вас 9 тисяч гривень, тут вища освіта, соціальні мережі потрібно вести. Щось дуже багато виходить всього. Хочеться поскаржитися на вакансію, я не можу.
Не можете поскаржитись, то там можна на Work.ua, там же ж є графа, по-моєму, поскаржитись.
А у вашій компанії, ось всередині районної державної адміністрації, ви приймаєте такі ось скарги?
Ну, на що скарги? У нас визначена заробітна плата.
Не відповідають вимоги, просто ось зарплатні, яку тут ви ставите. Це ж дивно, що ось тут ви робите таке.
Ну, що саме вам дивно?
Наталя, ви хочете вищу освіту, ви хочете, щоб людина займалася соціальними мережами.
Це ж державна служба, у нас всі працівники мають бути з вищою освітою. Це є державна служба.
Але ж не за ці гроші.
Я розумію вас, але ці гроші, ці кошти визначені згідно чинного законодавства, це є оклад спеціаліста.
Я поняв, Наталя, тоді не буду на вас ось цей don't push the horses, як зараз, да, популярна фраза є, не буду коней гнати.
Так.
Людина не відповідає за це, типу вона не виставляє зарплатню.